Днями під час атаки на Київ від вибухової хвилі постраждало помешкання Олени і Тараса Тополі. Ракета прилетіла в сусідній будинок з будинком, де живуть артисти. Тарас написав, що всередині квартири все розтрощено вибуховою хвилею, вигнуло і вирвало із замків броньовані двері, залишилися стіни та і ті частково зруйновані. Родині пощастило, всі залишилися живими. Кажуть про те, що дітей в цей час не було з батьками. А вже за кілька годин Олена подякувала тим, хто писав і підтримував їхню родину. Натомість цю подію прокоментувала одіозна депутатка Мар'яна Безугла. Вона написала, що для Тараса Тополі такий приліт і пошкодження житла – це карма. Безугла каже, що Тарас мобілізувався для картинки, потім записав замовну пісню «Фортеця Бахмут», співав солодким голосом замовну пісню і далі спокійно звільнився зі служби і поїхав заробляти гроші на концертах. Нардепка заявила, що Тарас Тополя проходив фейкову службу. І крім цього, вона написала, що співчуває загиблим, і, зокрема, в Бахмуті, і пише, що там гинули кращі, які не ховались. І їх могло бути менше, якби не медійні, далі цитую, підлизи до докторів філософії російських м'ясників-професіоналів в генеральських, в генеральських погонах. І в кінці Безугла написала, що бажає вціліти усім сім'ям України, а не тільки сім'ї Тараса Тополі. На цей випад відреагував сам Тарас. Він написав, що оголошує збір в мільйон гривень на психіатра для Безугли. Тополя додав, якщо нардепка не прийме допомогу, він відправить ці кошти на підтримку дітей загиблих бійців сто тридцятого батальйону Т Р О, де він проходив службу. Але Мар'яна Безугла і на це відповіла. Вона написала, що прийме мільйон і віддасть його на дрони-перехоплювачі. Отут, друзі, цікава ваша думка щодо цього, чи може народний депутат писати таке після того, що сталося, і чи на часі такі срачі, які Мар'яна розпалює в мережі. Чекаю ваші думки щодо цього в коментарях. Пишіть, будь ласка, буду все читати.